Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають.
Згадую, коли тато і мама вперше привели Рому до школи. Переступивши поріг класу, він з цікавістю посміхнувся. Ця посмішка часто не сходила з його обличчя. Він був веселий, ласкавий, завжди готовий прийти на допомогу своїм друзям та однокласникам. Ще з першого класу учні назвали ласкаво його Ромчиком. Він був дуже відповідальним, наполегливим, винахідливим, завжди був в центрі уваги класу. Любив дуже техніку, особливо військову. Але дитячі іграшки у війну стали справжнім боєм, який забрав нашого Ромчика. Так мало Ромчик прожив, але так багато встиг. Встиг стати героєм, який завжди з нами тут, на землі. Він не загинув, він лише тихенько-тихенько спить. Наш янгол-охоронець, пам'ять про тебе навічно залишиться в наших серцях.
І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини.
Хлоп'як для кого знайомим, другом, товаришем, але всі ми згадуємо про нього лише хороше. Всі ми помнимо про нього, це його любиме хобі — мотоцикли. Він був майстер на всі руки. Він щось мудрував, хімічив, але він щось та й зробить. Талановитий був хлоп'як. Ми з ним проспілкувались немало часу і в школі, і після школи ми до останнього дня ми созванювалися, спілкувалися. Общительний був хлоп'як. Спільну мову находив з усіма. Іноді нам треба його поради, але, на жаль, нікому їх дати. Ну, ми будемо його помнити, ми його згадуємо, ми його помнимо як хорошого спеціаліста, як друга, знайомого. Я пишаюсь, що в мене такий друг був, я горжусь ним. Вот. Так що ми завжди його будемо помнити.
Розійдіться, тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Випуск 2017 року. Повертаюся в ті роки і згадую випускників. П'ять дівчат-красунь та троє юнаків-легенів. Серед цих красенів і наш Ромчик. Веселий, товариський, стриманий, ввічливий, добрий, справедливий. Відповідальний у всьому. Йому можна було доручити будь-яку справу, знаючи, що Роман ніколи не підведе, завжди з посмішкою на обличчі, з яскравими іскорками в очах. Його любили всі дівчата класу, поважали друзі, однокласники, вчителі. Всі шкільні свята, справи не обходились без нього. Таким ми запам'ятали нашого Ромчика. Від цього славного хлопчини йшло саме світло, сама щирість і позитив. Він завжди з нами, в наших серцях, думках, спогадах.
Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Ой, обірвало життя, обірвало життя.
З Ромою ми були не просто однокласниками протягом 11 років. Ми пізнавали і проживали це життя разом, пліч-о-пліч. І він був одним із небагатьох людей, хто вирізнявся своєю широкою посмішкою, хто йшов в майбутнє з позитивом. Він був надзвичайно щирим і завжди усміхненим. Таким я запам'ятаю його на все своє життя. Я до кінця буду пам'ятати його вчинки, його щирість і його позитив. Таким він завжди залишиться в моїй пам'яті. Я дуже пишаюсь, що цей герой був частинкою мого життя. Він віддав на своє серце за наші. Цього я ніколи не зможу забути. Він завжди буде жити ось тут.
Ой, обірвало Обірвалось життя, ой, обірвалось життя, обірвалось життя.
Над землею тумани сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків.
Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твоїх, земле, синів, ой, не вбивайте синів, твоїх, земле, синів.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях.
Наш дорогий Ромчик, досі не можу повірити в те, що тебе немає з нами. Згадуючи шкільне життя, я можу із впевненістю сказати, що ти був одним із найхоробріших і найсміливіших. Захищав нас, своїх дівчаток, однокласниць. Ми дуже вдячні тобі за це, Ромчику. Також у старшій школі ти почав активно займатися спортом, вражав своїми великими результатами, і ти був одним із найперших на фізичній фізкультурі. Також хочу згадати наш випускний бал, як ми всі загадали бажання, щоб зустрітися через 5 років, але, на жаль, війна забрала тебе у нас, наш світлий промінчик сонечка. Ти був одним із найдобріших, кого я знала. Ти завжди посміхався, був привітливим, компанійським. Велика шана твоїм батькам, Ромчику, що виховали справжнього чоловіка, котрий попри все боровся за нас, за волю, за нашу свободу. Великий уклін вам, батьки. Тож нехай його вічна пам'ять проникає в кожен куточок нашого серця. Він був наймужнішою людиною, вчинки якого будуть закарбовані в пам'яті цілих поколінь.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.
Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків.
Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів.